Привіт, народ! Сьогодні буде такий простий, короткий меседж для всіх людей, хто збирається їхати в Канаду зараз. І мене звати Даниїл, <laughs> радий вітати вас на каналі "Моє життя в Канаді", хто дивиться мене вперше. Тут я розповідаю про всякі про Канаду, про моє життя, як ми тут живемо, що купуємо, як купили будинок в кредит і всяке таке різне. Якщо цікаво, підписуйтесь. Але зараз не про це. Зараз йдеться про міграцію в Канаду. Насамперед хочу сказати, що я ні про що не жалкую. У мене добре життя, я роблю свої вибори, роблю свій життєвий вибір е, осознано. <laughs> І за все, що я зробив, що вибрав, я несу відповідальність і, в принципі, не жалкую, тому що це досвід, навіть якщо мені тут доведеться жити на вулиці, в палаці, їхати, міняти, проблеми з піаром. <clears throat> Я ні про що не жалкую, тому що я це обрав, я це обрав цей шлях і живу, і йду до своєї мети далі. Але м- хочу сказати наступну річ. Просто зараз останній місяць, коли можна проїхати по CUAET буде, і дуже багато людей їдуть. І зараз, як ніколи, багато людей пишуть мені в приватні повідомлення, коментарі різні, про всякі питаються. І от я хочу сказати, що Канада не для всіх. Міграція взагалі в будь-яку країну не для всіх. Це не, не суперлегкий шлях. Не кожен може це витримати. І перед тим, як їхати і мігрувати кудись, подумайте сто мільйонів разів, <clears throat> обдумайте, зважте все, що ви можете втратити гроші, вам не сподобається і повернутися. Є дуже багато людей, які приїхали в Канаду, їм не сподобалось і вони повернулись. Але вони витратили свій час, вони витратили свої якісь фінанси і заощадження. Але є також люди, які приїхали в Канаду, не сподобалось, вони повернулись там, де вони жили, і вже повернулись <laughs> назад в Канаду, тому що все ж таки, вже побувши і там, і там, вони зрозуміли, що все-таки Канада – це країна їхня, і їм це подобається. І я не відмовляю, але прошу, подумайте обов'язково. І якщо ви та людина, що вирішила їхати в Канаду, але якщо ти, наприклад, боїшся змін, проаналізуй своє життя, ти боїшся змін, ти <clears throat> погано приймаєш щось нове, ти не хочеш змінювати професію, ти не готовий або не готова починати все з нуля, ти погано орієнтуєшся в інтернеті з гаджетами, Подумай обов'язково <laughs> про своє майбутнє в Канаді. Тому що переїзд і міграція в Канаду – це зміни. Це все нове. Далеко не факт, що ти будеш працювати за професією. Більшість людей, які приїжджають сюди, не працюють за професією і змінюють професію, навчаються заново. І це нормально тут в Канаді. Якщо для тебе це проблема, то більше всього, що Канада – це не твоє. Чому я говорю за гаджети, інтернет і пошук? Це перша складова, якою ти маєш навчитись користуватись перед тим, як їхати в Канаду. Тому що перше, з чим ти зіштовхнешся, це англійська мова в аеропорту. Тобі потрібно користуватись перекладачем, Google мапами і всякою різною інформацією шукати в Google її. І це не так, е- <laughs> не так легко для людей, які не вміють. Мені зараз багато людей в коментарях пишуть там, або не в коментарях, в приватні, на Телеграмі, на Facebook, пишуть, що от як знайти якусь елементарщину там, як знайти житло. Хоча я сто відео вже розповідав про це, що в Facebook я шукаю, є ріелтори. Я просто пишу в Гуглі Rent House Red Deer і просто скидаю посилання на Google, те, що я написав людям. Пишуть там, а як знайти там сервіс якийсь в Канаді. Я просто пишу в Гуглі так само і відправляю. Я не те, що вихваляюсь, я далеко не супер інтернет-юзер. Є люди, які набагато класніше шарять, знають взагалі в інтернеті, як що знайти, використати і так далі. Але просто елементарні речі ви маєте вміти. І перед тим, як їхати в Канаду, обов'язково зрозумійте це, що ви їдете в країну, в якій вас ніхто не чекає. Якщо у вас нема тут друзів і родичів, це країна, в якій ніхто вас не чекає. І ніхто не буде бігати, допомагати сильно. Ви маєте в першу чергу розраховувати на себе. І так, є класні люди, які готові допомогти, підсказати. Можливо, у вас все вийде супер чудово. Але знову ж таки, ви маєте розраховувати на себе в першу чергу. І якщо ви вже обрали цей шлях їхати в Канаду, не опускайте руки. Просто приїжджайте сюди, починайте працювати, думати, робити якісь кроки до виповнення своєї мрії і йти вперед. Тому що саме ось така, ось така регулярність і постійність – це запорука успіху.
Те саме і в блогерстві. Є багато блогерів, які починали знімати, знімали, знімали, і потім опустились руки, і вони закинули. А є блогери, які знімали, знімали, в них не виходило, не було переглядів, знімали, знімали, і в кінці кінців у них вистрілило, і вони стали е, мільйонниками, блогерами. Я не говорю, що я буду мільйонником, і, мож... і я не говорю, що <laughs> я, можливо, <laughs> не перестану знімати, бо іноді теж нападає хандра. Але я до того, що саме ось така поступовість, маленькими кроками ми йдемо і добиваємось того, що ми хочемо в цьому житті. Регулярність і постійність – це запорука успіху. успіху. Це стосується спорту, стосується різних дієт, стосується різної науки, стосується навчання, стосується всього. Якщо я один раз в рік щось зроблю, я ніколи не стану професіоналом в цьому, і не факт, що я чогось доб'юсь, зроблячи щось раз в рік. Я маю щодня робити і не, і не опускати руки. Тому я звертаюсь до вас, обдумайте сто разів, чи їхати вам мігрувати в Канаду, чи, можливо, в іншу країну. Можливо, ви зараз на, на такому роздоріжжі і думаєте їхати в іншу країну. Я не відмовляю ні в якому разі. З'їдьте, змінюйте життя, шукайте чогось кращого, розвивайтесь. Але обдумайте сто разів. І я це говорю, щоб потім не жалкувати. І якщо ви вибрали вже цей шлях, то йдіть його до кінця і чогось досягніть, зрозум... чогось досягніть, і потім вже подивіться назад і з точки, де ви вже добре себе почуваєте, зацініть, чи ви правильно зробили вибір чи ні, і чи повертатись вам уже, ну, в країну, де були, там з Канади, чи з іншої країни, де мігрували. Тому що такий шлях приїхати місяць побути, витратити силу, енергію і сказати, ой, це не моє, опустити руки, ну, це шлях не до кінця справедливий, скажімо так, по відношенню до Канади або любої будь-якої іншої країни, в яку ви їдете. Тому що ви не можете оцінити повноцінно ту країну, ви їй не даєте просто шансу. І це вже ваша проблема, що ви не змогли тут досягти, наприклад, чогось. Тому що ви зарано опустили руки. Я вже тут в Канаді півтора року. Е, яке? Вже майже два. Скоро буде два, вже там кілька місяців залишилось. І що я прям досягнув всього, що хотів? Ні. Я взагалі навіть не... Я тільки на початку свого шляху. Я не досягнув навіть... У мене було там три цілі <laughs> за ці три роки в Канаді, які я буду перші, бо в мене віза була на три роки, в мене було всього три цілі. Я жодної з них не досягнув за два роки майже. Але я не опускаю руки.
Од, е, декілька із цілей це е, була вивчити англійську мову і отримати піар. Нічого я з цього не зробив. <laughs> Я не вивчив англійську мову. І, звичайно, прогрес є, але я не, не досягнув того, чого хотів. І я не отримав піар, ще далекий від цього. Зараз не все так легко, багато хтось вас знає, тут програма, на яку ми розраховували в Альберті, вона призупинилась і поки що невідомо, що і як буде. Але я йду вперед, і я говорю не для того, щоб там щось там похизуватись чи ще щось. Я просто хочу сказати, що я вже за два роки не став супер тут мешканцем Канади, не досягнув своїх якихось цілей. І то що ж ви хочете, там, проживши місяць або два в Канаді? Звичайно, що цілком можливо, що за два місяці ви навіть не знайдете роботу. Цілком можливо, багато людей шукають роботу і не можуть знайти. І ви теж на це маєте розраховувати, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду. Ем, знову ж таки, будь ласка, <laughs> не зрозумійте мене неправильно. Я ні в якому разі нікого не відмовляю. Їдьте, подорожуйте, змінюйте своє життя, але будьте готові до змін і будьте готові до труднощів. Тому що, повторюсь знову, міграція не для всіх і це складний шлях. Є дуже багато підводних каменів, перешкод і різних моментів. Будьте до цього просто готові. Я вам цього бажаю. Бажаю взагалі, щоб у кожного з вас, з моїх глядачів, щоб ви досягнули якомога більшого, щоб ви е, розвивались, бачили, ставили цілі і йшли до них, тому що це дуже-дуже важливо. І я впевнений, що люди, які дивляться мій канал, думають так само, як і я. <laughs> Тому що ми, ми, я говорю не як блогер, а як людина просто, ми завжди збираємо навколо себе ту, тих друзів, тих знайомих, ту аудиторію, якою ми є, якою ми хочемо бути. Тому впевнений, що мене дивляться люди, які ставлять цілі перед собою, йдуть до мети, досягають, не опускають руки. А якщо ви опускаєте руки і вам тяжко, не опускайте. <laughs> Все буде добре. Ем... Дякую всім за перегляд. Сьогодні ось таке відео. Просто захотілося з вами поговорити, розповісти, що в мене на думці. Час від часу буду, буду знімати такі ролики. Просто порозмовляти про те, про що думаю, свої думки.
Підписуйтесь на, ка- е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я бажаю всім гарного, гарних вихідних. Бережіть себе і близьких. Якщо ви за кордоном, обов'язково допомагайте родичам і знайомим, що в Україні, тому що це дуже важливо не тільки для ваших родичів і знайомих, але також і для України в цілому, тому що всі гроші, що ви відправляєте в Україну, вони там витрачаються і там залишаються. Тому робіть це обов'язково. А, по можливості також, плюс до того, донатьте на З С У, допомагайте армії, тому що, як показує практика, на інші країни <laughs> надіятись не можна. І вся надія на українців, на їхню витривалість, стійкість і жагу до перемоги. Всім мирного неба над головою. Па!